Було запитання, із чого зроблене садове озерце. Воно у нас не зроблене, воно куплене у 2014 році в магазині «Нова лінія». Може, є у кого Епіцентр. Коротше, в таких магазинах воно продається. Ємність для садового озерця на 235 літрів. Вона готова пластикова форма, викопується ямка для нього по його формі і туди вставляється. І зараз буде, як кажуть, вся правда про нього. Воно гарно зимує, воду ми не спускаємо, все так, як ви бачите. На зиму прикриваємо плівкою, щоб туди сміття не попадало. Навкруги у нас немає листя, яке б сюди налетіло. Ну, не обольщайтеся, сусідське листя вітром напре все одно. Тоді я беру отакий сачок і почала. Тун-тун-тун, собрала, і в мене знову чиста водяна гладь. Коли міняю водичку, то я бачу, що образувалася